Дорогі друзі, сьогодні хотілося б підсвітити питання переливу широколистих гортензій, тим більше я маю чудовий наочний приклад. А в другій половині липня в мене односелиця придбала приблизно ось такі саджанці. Може, навіть трошечки вже були більше, вони були більш розгалуджені. Так, я надала їй рекомендації, як пересадити, дала їй ґрунт, дала їй осмокот, все, і відправила людину додому. І сьогодні мені приносять дві ось такі рослини. Приносять запитанням, я повернула, можливо, ви щось зможете з ними зробити. Але, на жаль, я вже нічого з цими рослинками не зроблю, бо вони просто загинули. Тому що людина після пересадки виставила їх просто неба. І з 22 липня в нас 3 доби йшли дуже потужні зливи, які просто заливали весь цей ґрунт, а об'єм горщика коріння до того був всього на П9. І все це 3 дні заливалося, і коли вона вже зрозуміла, що листя починає підгнівати, вона мені написала. Я дала рекомендації, що робити в такому випадку, але зі всіх рекомендацій було виконано тільки те, що рослину підсушували. Все. Ніяких магнікурів, ніяких антистресантів, нічого. І просто рослина загинула. На жаль, я вже з нею нічого не зможу зробити. Дуже-дуже шкода рослинки. І ось ті ж самі рослинки, тільки вони в мене. Це, по-перше, однолітровий горщик. По-друге, це контрольований полив, дуже контрольований, особливо в перші тижні після пересадки. І зараз, коли рослина вже скидає потрошку зелену масу, а немає зеленої маси, не потрібен полив. Тобто ґрунт має бути трошечки-трошечки зволожений. Тому, будь ласка, дуже контролюйте полив для ось таких малесеньких рослин, в котрих ще не надто велика і потужна коренева система. Контролюйте полив, коли ви щойно пересадили рослину, особливо коли ви збільшили об'єм горщика в кілька разів, бо коренева може просто не впоратись і ви втратите рослину. Ну, по-перше, що це кошти, звісно, їх завжди дуже шкода, а по-друге, що це просто неприємно, тому що це мали бути гарні потужні рослини, вже наступного року вони мали квітувати. Тут вже було видно, що вони потрошку навіть почали закладати квіткові бруньки, але, на жаль, щось пішло не так. Здоров'я вашим рослинкам та мирного неба вам! Турбуйтесь про свої рослинки.